You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation.
What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old.
Всім привіт! Постала в мене необхідність зробити ліжко. Ну, я до цього ніколи ліжко не робив, не було в мене такої практики, але необхідність з'явилася. Просто старша дочка вже трішечки підросла і їй потрібне нормальне ліжко. Ну, ми посиділи з дружиною, подумали, що можна зробити в цьому напрямку. Ну, тут два варіанти: або самому робити, або купити. Купити можна або з ДСП ліжко, або дерев'яне. Ну, у нас був запит на дерев'яне ліжко. Дерев'яне ліжко, причому з шухлядою потрібне було, хотілося нам. Ну, знаєте, там знизу в ліжку видвигається шухляда. Хотілося саме таке ліжко. Подумали, посиділи і вирішив я робити сам ліжко. Чому? Тому що пошукали ліжко з шухлядою і знайшли ліжка, які коштують, ну там таке ліжко, як нам подобалось, коштувало десь порядка 7 тисяч гривень. Ну, я подумав так і вирішив, що зможу зробити дешевше. Для того, щоб зробити ліжко, я закупив наступні матеріали. Я закупив дошки соснові, товщина 25 мм, ширина 100 мм. Ці дошки продавались на пилорамі довжиною по 4 метри. Вони були обрізані, ну, тобто краї були рівні в цих дошках, і коштувала 4-метрова дошка таких параметрів 80 гривень за штуку. Купив я 10 таких дошок. Ну, вони не влазили в причеп, тому довелося порізати їх. Порізали по 2 метри, загрузили в причеп, привезли додому. Окрім дошок, я купив ще брус. Брус 50 на 50, 4 шматка по 2 метри. Отакий от брус я купив. Ну, скільки чого мені треба було, я абсолютно не знав. Купував так, щоб мало не було, чесно кажучи. Купив отакий от запас матеріалів.
Спочатку я думав робити ліжко на шкантах, конфірматах і клею, ну, з'єднувати частинки ліжка. Потім в процесі, коли вже ближче було діло до виготовлення його, я вирішив, що буду робити на шкантах і саморізах. Пояснюю чому. Тому що в мене також вимоги до цього ліжка були, щоб воно могло розбиратись. Мені потрібно було, щоб воно могло розбиратись, тому що все-таки в мене жевріє мрія про те, що ми повернемося в Харків, адже я зараз живу не вдома, живу в своїх батьків, а раніше я жив в Харкові, повернемося в квартиру в Харків, і, можливо, я з собою буду перевозити це ліжко. Може ж колись, дасть Бог, повернемося, і буду перевозити з собою це ліжко, і воно повинно бути просто транспортабельним. Якимось чином я маю його завантажити в автівку і довести до Харкова. Ось. Отакі от думки, такі от плани були. Тому я вирішив не клеїти ліжко, вирішив його робити на саморізах і шкантах. Ну, чесно кажучи, результат з точки зору міцності мене повністю влаштував. Ліжко доволі таки міцне вийшло, воно не гайдається, не шатається, нічого там такого не відбувається. Комфортне, всім влаштовує якраз під матрас. Матрас ми вибрали безпружинний, тому що порекомендували, ну, продавці матрасів сказали, що діти скакають на пружинах і вони можуть вилазити. Тому вибрали безпружинний і вибрали розміром 160 на 80 сантиметрів. Ну, ліжко доволі таки, ну, немаленьке. Я думаю, років до там, 14 його повинно вистачити дівчинці. Ну, отак от. Таке ліжко вирішив робити. Зараз покажу, з чого я робив, скільки в мене матеріалу залишилось, скільки я витратив на це грошей. А, ще, окрім того всього, я купив шматок ДСП, щоб зробити дно в ящику. Я ж планував, що зроблю ящик, але в кінці кінців вирішив його не робити поки що. Може, коли там я кудись переміщусь географічно своєю родиною, то зроблю той ящик все-таки, але на даний момент просто ліжко так стоїть, що ящик видвигатися не буде. Поки що в ньому немає необхідності, тому все-таки ліжко буде без ящиків, але під ящик закладні я зробив. Зробив закладні, і якщо його буде необхідно доробити, то, ну, проблем нема, це ж якби, ну, не все ліжко робити, ящик уже якось я зроблю. Отакі от справи. Зараз покажу, з чого я робив і що в мене залишилося. Ну, що по матеріалах? Використовував я такі от соснові дошки. Залишилося в мене їх всього 9 штук, навіть 9,5 штук, якщо рахувати оцей ось обрізок.
Він тут, до речі, не кондиція, трохи такий заокруглений. І всього у мене 9 штук дошок залишилося іще. Залишився повністю цілий один брус. Ось він. І, ну, третинка ще бруса. Ну, було б більше, але я там трохи промахнувся, коли пиляв одну детальку. Тому так. Ось 9,5 дошок плюс половинка, половинка, третинка. І один суцільний брус. Ну і я вирішив все-таки не робити ящик знизу, тому що видвигатись йому нікуди там, де стоїть ліжко. Тому ще залишився повністю лист фанери. Не фанери, а ДСПшки. На це все діло я витратив на дошки. Ну, 4-метрова дошка 80 гривень коштувала, пополам розпилена по 2 метри, тобто 40 гривень одна двохметрова дошка виходить. 40 гривень витратив на дошки і 300 гривень на бруски. Це 1100 гривень виходить, і ще 200 гривень на ДСПшку. Листок. ДВПшка. ДВПшка. Ну, тонка, така, як стінка шафи задня, знаєте, шматок такий. Ось, ще на неї витратив, ну, але вона не тронута, тому, ну, не робив вже нижній ящик, тому рахуємо просто бруски і дошки. Будемо рахувати, що я витратив 11 дошок, це 440 гривень, і плюс бруски. І на бруски я витратив 200 гривень. От все, що мені обійшлося. Тобто 440 гривень плюс 200 гривень, 640 гривень. От 640 гривень мені обійшлося повністю дерев'яне ліжко, але без ящика. Ну, ящик вирішив не робити. Ну, отак от. Я думаю, що за такі гроші навіть на OLX ви нічого не купите. Причому, що адекватного, ну, воно ж нове, там ніхто ж його не обписував, нічого, 640 гривень. Ну і плюс тиждень роботи, але тиждень, як я працював? Я ж не працював зранку до вечора, в будні я не можу так працювати. Я там, може, трішки там ввечері вийду, трошки пошліфую якісь дошки після роботи, ну, зовсім мало. В основному працював в вихідні, то от з однієї суботи до іншої суботи я повністю ліжко вже зробив, і в цю суботу дитина вже в ньому спала. Ну, отак от, рівно тиждень у мене вийшов. Роблю ліжко, а конкретно ножки, і з'єднання виконую на шканти. Ось, це ліжко для дитини. Щоб розмітити Відповідні частини під шканти використовують отакі от штучки, центри. Вони і керни. Просто вставляю їх в засверлені отвори. Вони під різні діаметри є, є на 8, є там на інші діаметри. Ну, в мене шканти на 8, тому і центри також на 8. Вставляю їх в оці дірочки і, відповідно, прикладаю потрібну частину, притискаю і керню дошку. І все ідеально сходиться під шканти. Ну, я раніше не знав, що таке є. Купував на AliExpress, коштує там копійки, ну максимум 50 гривень за 4 таких штучки я віддав. Ну, а допомагає, користуюся. Роблю розмітку під малюнок на тій частині, що під голову в ліжку. Ну, я роблю такий малюнок, там в мене є стілець дитячий, він зроблений, ну, спинка зроблена, ну, я так намагався намалювати в формі цукерки. Тут також хочу так само зробити. Беру звичайну кришку від кастрюлі. Я розмітив, дошку розмітив, ну, центр, ось краї цієї цукерки, ну, покажу, як буду. Ось центр. Виставляю кришку по центру, відповідно. Ну і малюю. Так.
Тут ще важливо, щоб дуже не прослабити це все діло, тому що воно ж повинно якось і триматися. Хай 10 буде. 10 сантиметрів тут, 10 сантиметрів тут. Ну, ось оці частини тепер випилюємо. Лобзиком зараз випиляю. І прохожусь фрезером, скругляю краї. Давно користуюся піддоном для того, щоб вирізати там всякі штуки. Ну, там пиляю на ньому, але циркуляркою пиляти на ньому не рекомендую. Тут же є саморізи, можна попасти. А от притиснути дошку, наприклад, отак. Ось отак, з трубцинкою. Ось. Дуже зручно, можна лобзиком вирізати. Мені подобається.
I got a switch in my head, I go from living to dead. You got me seeing all red, now I'm becoming a threat. I fucking heard what you said, I'll make you have some regrets. And no, I never forget, so now you have a few debts. That shit, it needs to be paid with blood or some sort of pain. You caused a permanent stain, which has determined your fate. I've never seen so clear, I feel the end and it's near. The day of reckoning's here, the sound of deafening fear.
If you try, you just might get a little bit of trouble. K-N-I-F-E, right in your side. You will never see me coming. You go die if you try, you just might get a little bit of trouble. K-N-I-F-E, right in your side. You will never see me
My energy is next level, so damn you better be careful. I got an angel and devil, he stabs me straight in the temple. I'm ready to be a rebel, I've got a lot of potential hidden inside of this vessel. That shit is so exponential. I need a first class ticket to the top, no limit. I don't play no gimmicks, I'ma take you to the clinic. If you want a taste, come at me and you will be replaced. They won't find a trace of you anywhere or any place. Oh.
If you try, you just might get a little bit of trouble. K-N-I-F-E, right in your side. You will never see me coming. You go die if you try, you just might get a little bit of K-N-I-F-E, right in your side. You will never see me coming.
I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages, a vacant modern kingdom for the taking. Now that I've been put through, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always
Та взагалі.
Це хто? Я чую дитячий голос.
Ну що, маємо ми отаке от ліжечко. Що воно собою представляє, з чого я його робив і як? Ну, по-перше, з'єднання. По-перше, з'єднання отут, три шканта, закручені саморізи збоку. Під саморізи отвори я засверлював, коли ще шкантів не було. Ну, коли ще воно було не з'єднане, відразу засверлив під саморізи, ну, з'єднав на шканти, а потім закрутив саморізи. Коли ще не з'єднане, то досить зручно засверлювати, тому що ви бачите, де шканти і де треба засверлити, щоб воно точно попадало в деталь. Ну, ось саморізи. Тут скрізь саморізи стоять. Тут, тут. Ну, так от. Я взагалі думав місця, де знаходяться саморізи. Де вони тут у мене знаходяться? Ось. Оці місця спочатку думав позабивати сюди шканти, попилювати їх, ну, щоб було естетично краще. Але в кінці кінців передумав, вирішив, що з метою того, що якщо ліжко перевозити, то краще залишити так, як воно є. Ламелі. Коли я поставив ці ламелі, то вони прогинались. Просто без цієї поперечини посередині ламелі прогинались. Ну, не подобалось мені, вони, скоріш за все, що зламались. В кінці кінців поставив таку от поперечку через все ліжко, до неї також саморізами позакручувався. Це саморізи, і там саморізи, скрізь саморізи. Позакручувався саморізами і отримав отакий от результат. Тепер ламелі жорсткі, не прогинаються. Ну, насчет того, що ліжко там міцне, не міцне. Ось я його однією рукою піднімаю. Ось оця поперечка, про яку я казав, яка проходить через це ліжко. Поставив її в положенні, ну, так от руба, щоб вона тримала навантаження. Якщо в іншому положенні поставити, ну, плашмя, а так вона прогиналась би і не тримала б навантаження.
Ось. Так. Всі ламелі я поприкручував на саморізи. Чому так робив? Тому що це надає жорсткості всій конструкції, ліжко стає набагато жорсткішим. Воно не гуляє туди-сюди, нормально тримає форму, ну, жорсткість передає це все діло. Тому прикручувати обов'язково і краще от з цієї сторони по два саморізи на одну ламель. Тоді воно краще тримає, дійсно стає жорстким ліжко. Ось. Ось це ось бильце я скруглив. Спеціально скруглив, щоб дитина не зачіпалася, тут не було гострих кутів. Коли залазила, не могла ні за що зачепитися. Всі дошки пройшов фрезером, як ви бачите, вони скруглені, всі стовпчики пройдені фрезером. Ось. Все кругленьке, все гладеньке. Випиляв цю спинку в формі цукерки, тому що є у нас стілець також з такою самою спинкою, ну, щоб ніби комплект був. Ламелі як робив? Розпустив дошку вздовж на циркулярки, ну отак от розпиляв її, отак вздовж, а потім ще на плашмя положив і на 4 шматка розпустив. Ну, тобто розпилюю вздовж, а потім кладу і розпилюю ще на дві частини. Отримую 4 ламелі з однієї дошки. Ну, таких довгих, потім ще їх випилюю в розмір. Ну, і так от у мене вийшло такі от ламельки. Ну, доволі непогані, тримають, претензій до них немає. Ось. Стосовно ящика знизу. Ось поперечка оця. Я її спеціально робив, щоб туди можна було направляючи прикрутити і поставити ящик. Викатний я не збирався робити на колесах, тому що по килимах воно погано буде їздити. Хотів зробити на направляючих, тому робив отакі от закладні, щоб можна було прикручувати ящик. Ось. Такі от закладні з двох сторін. І якби ліжко дозволяло, місце дозволяло, тут би знизу ще був ящик. Отак, виїжджав би. Раз. І було б багато місця для зберігання різних речей. Ну, ось так. Таке от ліжко вийшло. Така конструкція з бортиком, щоб дитина не падала. На шкантах саморізах. Ну, доволі міцно. Мені подобається.
Єдиний клеєний елемент, який є в цьому ліжку на клею, це оця ось скруглена частина. Тут шканти, так, шканти сюди входять і сюди шканти входять. Оцей ось елемент довелося клеїти, тому що саморізи тут закручувати нікуди. Ну а так все зміцнено саморізами, зафіксовано, ну і шканти. Ось отаке от ліжко. Ну а ось стілець. Спинку я і ліжка, і стільця намагався робити в формі цукерки. Ось отакий от стілець, таке от ліжко. Стілець уже досить довго ходить, так що міцний, нам подобається. Така конструкція стільця, така конструкція ліжка.